Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб вона була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Апостол Павло говорить про високі вимоги до сім'ї і, вказуючи на Божі принципи сімейних стосунків, він у прочитаному уривку цілих 5 разів порівнює сімейні стосунки зі стосунки церкви та Христа. Тобто взаємини в сім'ї порівнюються з найвищим стандартом, який тільки може бути. Це найближчі стосунки церкви та Христа. Таємниця або таїнство стосунків церкви та Христа – це сокровенна вища істина, що прихована від цього світу та відкрита церкві. Це абсолютна гармонія у стосунках Бога Отця з Ісусом Христом. З чим порівнюються стосунки Христа та церкви. І на таку гармонію мають рівнятися стосунки і християн у церкві, і подружжя в Господі.
Родина Божа – це значно більше, ніж розуміння людської спорідненості. Нині родичі – це, як правило, група осіб, яка періодично збирається, щоб перерахуватися і смачно поїсти з приводу зміни їхньої кількості. А сучасне подружжя найчастіше об'єднує спільна житлова площа та спільні діти. Але Божа сім'я заснована на вічних цінностях. У світі коханням можуть вважати бажання і прагнення, щоб він або вона був завжди поруч. Але це не любов до іншого, а любов до себе. Бог, полюбивши нас, зважає на наше право вибору і насильно себе не нав'язує. Бог не змушує, а кличе. Бог не змушує, а кличе. Взаємність – це умова щасливих стосунків любові. Бог зі свого боку зробив крок назустріч нам. Він полюбив нас і помер за наші гріхи, пропонуючи прийняти Його любов прощення. І якщо ми відповіли Богові, прийняли Його та пізнали любов Господа, то, будучи полонені нашим небесним нареченим, можемо допомагати зробити ці кроки і іншим. «Притягни мене до собі, ми побіжимо за тобою», написано в книзі «Пісня над піснями». Погляньмо на Божу сім'ю і на наші привілеї у цій сім'ї. Усі люди, які прийняли Спасителя і через віру в Нього отримали народження згори, тепер Його діти. Євангеліє від Івана, перший розділ, 12 та 13 вірші. А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Бути в Божій родині – це і великий привілей, і велика відповідальність. Ще раз.
Бути в Божій родині – це і великий привілей, і велика відповідальність. Тобто нам більше дано, але з нас і більше запитають. Так, статус у нас зовсім інший. Ми вже не сини бунту, як сказано про тих, хто не прийняв Господа, і не діти гніву, але нас прийнято до сім'ї Божої. Бог ставиться до нас уже по-особливому, навіть ревно. Якщо ми в його сім'ї, то той, хто торкається нас, торкається зіниці ока Божого. Ось одне з порівнянь, яке робить Господь. Євангеліє від Луки, 11 розділ, читаємо з 5 по 8 вірші. І сказав він до них: хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, три хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини в відповідь скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові. Не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть йому ради дружби його, та за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. Навіть друг може прийти в невідповідний час, хоча і він здатен отримати прохане за докучання, як ми читали. Інша річ – діти, які разом із батьком у домі, які завжди будуть в пріоритеті щодо інших людей. Якщо дітям потрібен спокій і турбота, решті батько може сказати: не роби мені клопоту. Ми в Божій сім'ї. І основна увага Господа до його дітей, тобто до тих, що його прийняли і вірять у імення Його. А Божа любов до грішників проявляється в тому, що, перше, Бог помер за них, це сказано в минулому часі. Далі, Бог дає блага в цьому житті – сонце, дощ, їжу. І ще Бог відкладає час суду.
Тим, хто не прийме дар любові Божої, дар прощення, заснований на жертві Ісуса, залишиться тільки Його гнів. Тоді як батьківська любов Бога до своїх дітей незмінна та вічна. Згадаємо випадок із земного життя Спасителя. Євангеліє від Матвія, 15 розділ з 22 вірша. І ось жінка одна хананіянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але й щенята їдять ті кришки, що падають зо столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, хай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. З одного боку, є діти, які сидять із батьком за столом, і про яких особлива турбота. А з іншого боку, є ті, які, подібно до язичниці хананеянки, задовільняються крихтами, і то за своєю особливою наполегливістю. Незрівняно нам краще, як християнам і дітям Божим, громадянам Царства Божого, перебувати в особливій благодаті і прихильності Господа. Ми перебуваємо в руці Отця, з якої нас нікому не вирвати. Бог пасе нас на пасовиськах зелених, і Він з нами в усі дні до кінця віку. Але кому більше дано, з того більше і запитають. Батько не тільки піклується про задоволення потреб дітей, а й займається їхнім вихованням, покаранням. До того ж, час уже суд розпочати від Божого дому. Прочитаємо з послання до євреїв, 12 розділ, з 4 вірша.
Ви ще не змагались до крови, борючись проти гріха, і забули нагад, що говорить до вас, як синів. Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі, бо Господь, кого любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог з вами як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх. То чи ж недалеко більше повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити? Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було. Цей же на користь, щоб ми стали учасниками його святости. З одного боку, зовсім не хочеться покарань, але з іншого боку, це підноситься як розрада, адже без такого виховання ми не зможемо очищатися, освячуватися, виправлятися. І якщо дітей позбавляти покарання, це псує серце, і згодом доведеться карати ще більше. Відповідальність дітей Божих включає відповідальність дітей Божих. Перше. Представляти цьому світу Господа. Далі. Поширювати Царство Боже на землі. І перебувати в єдності та любові, піклуватися одне про одного та інше. У хорошій сім'ї, тим паче між братами та сестрами у Христі, має бути піклування про духовно менших і підпорядкування духовно старшим. Якщо вважаєш себе більш зрілим, або тобі дали відповідальність, це не привід до привілеїв, а відповідальність більше служити іншим, як чинив і Христос. За цією любов'ю і служінням люди впізнаватимуть у нас сім'ю Божу і Його учнів, і навпаки. Якщо вважати, що решта тобі винна, а ти нікому й нічого не винен, і не проявляти на ділі християнської любові, така поведінка відвертатиме оточуючих від віри і розділятиме Божу сім'ю, церкву. Отже, у церкві ми одна Божа сім'я.
У церкві ми одна Божа сім'я. Господь чекає від нас у цій родині таких стосунків, які проявляє Ісус до церкви. У Божій сім'ї ми маємо особливі великі привілеї, а також велику відповідальність, щоби виконати призначення Божої сім'ї, прояв любові, турботи, слухняності і спільне духовне зростання. І хай нам у цьому допоможе Бог. Амінь.